Днями у Полтаві відбувся всеукраїнський чемпіонат з фітнес-челенджу. Участь у змаганнях взяли ветерани Збройних сил України, військовослужбовці та цивільні спортсмени.
Про змагання дізнався від е, волонтера Вікторії Мирошниченко. Вона організовувала ці змагання, е, щоб підтримати Збройні Сили України, підтримати ветеранів, підтримати людей, які отримали поранення, щоб е, е, до- ну, дати їм мотивацію, дати показати, що потрібно не зупинятися, потрібно рухатися, займатися собою, підтримати Збройні Сили. От, ну, дуже чудовий проект, я задоволений цим. Е, Я дізнався за трошки більше місяця.
Тренуюсь я взагалі більше п'яти років. О, про даний, про дану подію дізнався, ну, десь за місяць до цього всього. Ну і якби починав якби невелику підготовку до даного змагання.
Зокрема, у команді Полтавщини військовослужбовці, які приїхали до міста на кілька днів заради виступу.
По-перше, підтримати побратимів своїх, е, взяти участь у цьому змаганні, ну і на пару днів побачити сім'ю. Повідомило керівництво, запропонувало, е, готувалися. Те, що було під руками, це саморобні бруса і саморобний турнік. І, ну, де- коли, зм- коли мали змогу, тоді і бігали. Тобто більш нічого такого не робили.
Підтримати спортсменів прийшли родини, волонтери, друзі та побратими.
Фізично це на другому плані, е, психологічно. Зустрічатись, е, відволікатись, тому що да, ну, розуміємо всі, що війна, да, не на часі розслаблятись, але відволікатись потрібно. За своїх хлопців і штурмовий підрозділ «Один». Ну, а взагалі-то, ну, за всіх хлопців. Це важлива справа. Тут, е, як вам сказати, це якраз той випадок, коли найголовніша участь.
Фітнес-челендж – відносно новий вид спорту. На відміну від бодібілдингу, тут не потрібно демонструвати свою статуру, адже мускулатура не є метою змагань.
Шановні спортсмени, тренери.
Змагання відбуваються серед чоловіків та жінок в індивідуальних та командних заліках і передбачають коло з шести станцій. На кожній станції виконується окрема вправа – підтягування, вистрибування, зворотні віджимання на перекладинах, випади при ходьбі, бурпі та жим.
Фитнес-челлендж – это п- придуманная, значит, номинация э, у Федерации бодибилдинга Украины. Так, э, он состоит из шести упражнений. Э, в, это- в этих упражнениях есть подтягивание, есть э, выпады, есть э, жиму лежа, есть гребной э, тренажер, э, есть велосипеды. Э, Многофункциональная. Э, Для того, чтобы людям было все понятно, это э, типа кроссфита.
До організації долучилися обласна та міська влада, представники бізнесу та волонтери.
Чому виник цей проєкт? Це тому, що ну, на наступні роки у нас будуть набагато дуже, дуже поранених, після поранень, верніше, хлопців, бійців, дівчат. І наше суспільство повинно бути готове до цього. Ми спеціально проводимо цей захід так, щоб були всі спортсмени разом, виступали, захищали честь чемпіон, чемпіонські свої звання. Ну, от, в принципі, заради цього. Ну і підняти бойовий дух тим хлопцям, які зараз в шпиталях готуються до протезування, тому що на цьому не зупиняється життя. Немає значення, скільки в тебе кінцівок, має значення, що ти за особистість.
Протягом двох днів в змаганнях взяли участь двісті учасників, з них близько тридцяти осіб – жінки. Спортсмени представили всі області України, а також тимчасово окупований Крим.